Е, ну, тема презентації: Вадим Лашкарьов, засновник вітчизняної школи мікроелек... мікроелектронних технологій. Треба чуть-чуть так підійти до історії і е, розказати, що таке транзистор і яку він має вплив на історію. Що транзистор – це напівпровідник, яким можна контролювати е, силу струму, потік електронів. Е, коротко, це можна як, ну, дати приклад, як кран з водою. Що, наприклад, є е, курсор не видно, а, видно тут. Наприклад, курсор, ну, я показую, що є, наприклад, є база, це є кран, який можна контролювати е, напор води, а колектор емітер – це є вхід-вихід. Ну, е, куди подається вода і куди виходить. Е, першим транзистором вважається, е, ну, створила, розробила команда Шоклі. Е, туди входили Вільям Шоклі, Джордж Бардін, е, Волтер е, Баттейн. Вони зробили великий вплив на історію, відкривши перший транзистор. Зліва видно перший транзистор, як він виглядає в музеї. Цей прилад мав велике значення для історії, таке, що навіть в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році всі троє отримали за, за транзистор Нобелівську премію. Ну і Лошкарьов дуже значний для цієї події, тому що за шість-сім років до самого першого транзистора Лошкарьов відкрив П Н перехід, на якому базується якраз робота транзистора П Н П або П Н П, за шість-сім років. Це мало великий вплив на історію. Також він став головним винахідником вітчизняної радіальних транзисторів. Ну, чуть по, біо, по біографії, що Вадим Лошкарьов народився сьомого жовтня тисяча дев'ятсот сьомого року, третього року, вибачаюсь, що це український науковець, першовідкривач фізичних ефектів, які були покладені в основу напівпровідникових технологій і мікроелектроніки, академік, е, академік Академії наук У С С Р. Також важливу роль е, Лошкарьов мав, що він був головним редактором українського фізичного журналу в часи е, радянської влади. Що так, е, цей журнал мав великий вплив, бо він був україномовним е, на початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Також потім він згодом почався друкувати одночасно українською і російською, згодом, ну, в дві тисячі четвертому році став україн, е, україно-англійським. Також зображення, ну, макет журналу тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року та його об, е, обгортка.
Ну, також Лошкарьов лауреат Державної премії У С С Р посмертно, та у дві тисячі другому році на його, е, ну, на його честь, його ім'я е, присвоєно Інститут фізики напівпровідників НАН України, е, Національної академії наук України. Таким чином, будучи основоположником вітчизняних транзисторної мікроелектроніки, Вадим Євгенович фундаментально дослідив е, напівпровідники, зокрема механізми виникнення і закономірності фотоелектронної сили, лінійної і мель-, нелінійної провідність, поверхності еле-, електрофізичних та інших властивостей провідників. Ну, я думаю, все тоді. Ну, дякую за увагу.